Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. І так, це не нова серія поїздок у цій грі, так як ви бачили вже першу частину. А це в нас розповідь про те, що сталося з Roblox за останні ось декілька місяців. Тому що всі зазвичай зараз вчаться або на роботі там сидять і їм, ну, <laughs> не дуже якось до цього. Я виключу звук у своїй грі і буду говорити. Перша новина. Ігра про рибалку Fish знову жива. Так, колись не було 10К онлайну, а зараз вже на великих подіях і по мільйону може зібратися. Питання чому? Прибрали головну монетизацію від контори, яка купила цю гру раніше. Що потім ще прибрали всякі ж погані штуки, там типу скидок, які реальності не скидки, а просто удешевили, щоб більше людей купляло донати. І зробила доволі два великих апдейта. Тепер івенти будуть від адмінів. Ну і ще є штука, що ти заробляєш, поки сидиш, якщо там в акваріум свій поставиш якусь рибку. Бо люди, типу, на неї смотрять і платять білет за це. Коротше, так, гра Fish знову, так би мовити, у тренді, бо зараз, звичайно, онлайн, поки я там говорю, 200 тисяч. А це обід. Субота, так, я знаю, але зазвичай там 100К. Ось, грає, якщо там робочі дні. А це немало онлайн. Добре, друга новина, яку я хотів би розказати, це те, що зараз сталося доволі падіння великої гри. Grow a Garden, це вирости сад, хто не знав. Я здивуюся, якщо ви не знали. Але, в принципі, ну якби, це доволі популярна гра була раніше, а зараз трошечки вона просіла. Скажу чому. Тобто, Nubix Studios купили більшу частину, впіхнули туди донатик, плюс обнови стали рідші десь у 2-3 рази. Ну і якби ось це все спричинило падіння з звичайного 2-3 мільйона по навіть і 5 мільйонів зазвичай, до десь 300-500 тисяч. Так, в 10 разів падіння, не дивуйтеся. А третя новина, в принципі, це в зв'язку з тим, що <laughs> дві новини це якось маловато, скажу чесно. По суті, нещодавно, ось десь неділю тому, було оновлення у 5 великих ігор. І знаєте, що там сталося? 48 мільйонів онлайну одночасно.
У топ-5 іграх. Ще 30 мільйонів там у інших сиділо, грало. Тобто 78 мільйонів на онлайн. Це побило рекорд топ-5 ігор від Габена, це Стіма, тому що там було лише, я не пам'ятаю, так мільйонів так 8-10 на той момент, а у Roblox 48 мільйонів на топ-5 іграх. Тобто це дуже навіть важливо. До речі, хто цікавиться, що за гра на фоні, це Highway Surfers. По суті, тут треба переміщуватися автомобілями, і ще про цю гру в мене вже вийшов відос. А може, навіть і два відоси, я не знаю, <laughs> коли ви це дивитесь, може, там ви дивитесь через півроку і тут вже ціла серія про цю гру. Але добре, повернемося до наших новин. І четверта остання новина на сьогодні — це те, що, по суті, зараз топ-5 ігор у всіх є Nubic Studios. Я раніше це у першій новині вспоминав. Це велика студія, яка впихує багато донату у ігри. І це саме, по суті, їх губить, так як вони десятки разів падають онлайн, а в деяких випадках і в сотні, як з Фішем, бо раніше там міг і мільйон зустрічатися, поки ви граєте. А зараз перед поверненням було лише там 7 тисяч, 10 тисяч. Що дуже мало по нинішнім міркам, так як найбільша гра 25,8 мільйона онлайн нещодавно було з Steal a Brainrot, то, по суті, там, ця гра теж доволі популярна, я не знаю, навіщо я ці помінув, але це просто для порівняння, що 10К онлайну, 26 мільйонів онлайну, якби різниця 2600 разів. Ну і якби ось розповів про студію, яка зараз потихеньку захвачує вже Roblox. Всім спасибі, хто дивився ці новини. Кажу чесно, гра прикольна, якщо ви хочете пограти щось таке прикольне, але не довго, то можете ось цю гру зайти. Я у описі скажу назву, хто хоче зайти. Це не реклама, не дивуйтеся, мені просто ця гра реально сподобалась, вона прикольна і не складна. Ну, а всім спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте заходити у Discord канал. Ви ще там подивіться інші відосики, стрімаски або шортсики. Ну, або музон мій гляньте. І до зустрічі! З вами був канал srLev.